Всім добрий вечір. Маленький приходик, що появилося, розказую вкратце. Появилися акумулятори, які всі хотіли, самі потужні, розміру 26650 на 6200 мАч. Ці акумулятори я міряв, вони дійсно видають 6150, 170 видають. Тобто практично те, що написано, вони дійсно видають. І також акумулятор трошки послабший на 5400 мАч. Він теж свою ємкість нормально тримає, нормально має. Це розміру 26650, це для ліхтариків, які мають товстий корпус. Я вже показував. Для ручних ліхтариків обалденно підходять, ідеальні. Також у кого батарейки у прийомнику, і ви часто їх міняєте, купляєте здорові батарейки здорового розміру. Ну, то есть, <clears throat>
Да.
отакого розміру, хто купляє батарейки, вони дорого обходяться, дешевше пальчики. Якщо у вас вдома є пальчикові батарейки, прості пальчикові, то це набагато проще. Береш просто в оцей кейс, вкидуєш три пальчикові батарейки, і в тебе виходить батарейка 20 розміру. Все. Три пальчика вкинув, готово, поняли? І оце ось отакий самий кейс, тільки на дві батарейки. Це мене просили пенсіонери, в кого вдома навалом ящик буває, там племянник якийсь привіз ящик пальчиків. Пожалуйста, можете так зробити. Сюди вкидуються дві пальчикові батареї, закривається защолка і виходить у нас батарея 20 розміру. Підходить для газової колонки і для радіоприйомників стандартних на стандартні батарейки. Так що такий маленький лайфхак. Ну і оці батареї — це просто топчик. Я одну.